Проте у нас вже є гість, з яким ми поговоримо про усі особливості і волонтерства, і про морську піхоту. Отож у нас в ефірі вже є гість. Дмитро Удовицький, волонтер, громадський діяч. Вітаємо вас. Дякуємо за те, що цього ранку завітали до нас. Знайшли час. Перше запитання, про що хотілося б запитати і про що поговорити. Ви волонтери, я так правильно розумію, допомагаєте морській піхоті, так, людям, які приїхали із Криму. Так, це як міське, військове таке містечко створилось, так, і їм, відповідно, ви надаєте допомогу, як волонтери. Так, я вибачаюся, можна я російською. Так, да, без проблем, звичайно. Так, да, дійсно морська піхота у нас образована на основі частей, которые выведены из Крыма. Это 1 батальон Федосийский, 501 Керченский и 36-я бригада береговой обороны, которая диссоциировалась с Перевальным. Но э, оттуда вышло не так много людей, как нам хотелось бы. Поэтому сейчас в морскую пехоту идет интенсивный набор и из других частей, и новобранцев. Поэтому морская пехота, скорее всего, уже растет э, на основе местных контингентов. А ваша, ваш вклад як волонтера, які, чим, які акції, що ви займаєтесь, чим, як допомагаєте? Ну, скоріше всього, не мій особистий, тому що у нас група діє. Ми називаємо себе група підтримки морської піхоти, або по-другому ще союзники морської піхоти. Тому лучше говорити про діяльність групи. І ми підтримуємо всю діяльність, которая необхідна сейчас, в данный момент, этим подразделением. Вот. Это и во создание той инфраструктуры, о которой вы Строительство военного городка, он, кстати, не один, их несколько. Вот. И э, помощь в закупке снаряжения. И даже такие простые бытовые вещи, как продукты, когда, допустим, праздники, мы помогаем доставить горожанам туда, э, ну, тортики, пирожные, сало, такие продукты. По предварительному сюжету мы побачили присягу новобранцев. Можливо, бы нам, что залишилося за кадром? Можливо, якісь курьозні ситуації чи все пішло за планом? Ну, в общем, да, все пошло по плану. На самом деле, клятва морской пехоты это такое неформальное мероприятие, это одна из традиций, которая есть в морской пехоте. Собственно, присягу они принимают загодя, да. вот, а это ритуал, который дает им право носить, гордо носить черный берет. Вот. И один из основных моментов в этом мероприятии это извалять и грязи, собственно говоря, да. это как бы шутка такая, да. ну корпоративная шутка. Вот, вот поэтому э, мероприятие самообразите приходит весело и шумно. Они сами этому радуются. Некоторые, которые давно служат, говорят, нет, я хочу пройти, поэтому значит, вот, э, таким образом они стремятся сами пройти эту процедуру. Ну, а так, да, вы, наверное, сами все видели, я вижу, вы ви снимали это мероприятие, mm -hmm. хорошие кадры. Э -э девчата с большим удовольствием, даже бухгалтеры, которые там, скажем, из наших, из Николаевских местные служат, они пошли на этот трек и с успехом его прошли. Ну, может, если кого-то щили, только это от излишнего употребления алкоголя, но ну, это пройдет. Е, ну, Насколько все після. ж таки ритуал, там треба було відсвяткувати. Друзі, до речі, у нас є деякі фотосвітлини із цього заходу про святи. Тому давайте ми будемо паралельно переглядати. Їх, скажімо так, спілкуватися з гостем та переглядати їх. Ось ми бачимо так: це кадри, це я так розумію, це збір був так. військових. Взагалі, це що щорічно проходить, так? Ні, це по мірі накоплення контингента. В наступний раз буде в августі. Ага, зрозуміло. То тобто на рік десь приблизно там два рази. А это. в наступному році може і не бути. Ага. Заявили, що ми не переможні і набір буде не такий інтенсивний. А чи допускаються до цієї посвяти сторонні люди, щоб просто подивитися, типу, ну, ми цікаво. Ну. Так, да. коли вони дислоціювали в Криму, це була традиція, прославляли горожан, і молода вже прославляли горожан, горожанам устраивали тоже з питанням. Допустим, кидали в збро пакети в ту, ну, безпечні, для того, щоб створити шум серед наблюдаючих. Поэтому мы решили продолжать и в этот раз. Ну, не все получилось гладко, потому что они действительно в какой-то степени боятся афишировать свои лица. Многие говорили, нет, значит, меня не снимайте. Сначала дали добро на съемки, потом это добро отменили, <связывая> потом опять дали добро, но в конце концов я рад, что город это дело увидел. <связывая> <связывая> Трохи и не злые. Де, да, ну, не то дело. То, кто стесняется, то хорошо, это <связывая> нормальное человеческое качество. Но некоторые просто из соображений безопасности. Ты вот. бачишь, що це выхід из Крыма? скажімо так, да, да, різні да, У воєнні. некоторых там живут да. родители. Угу. Вот, а, ще ось таке запитання: як до волонтера. Ви організовуєте допомогу як, скажімо, так, модератор від населення, тобто розповідаєте населенню, що потрібно так. військовим? Ну, Військовій це моя мають. функція да, розказувати а, допомагають якісь, скажімо, так, більш сильні і більш владні люди, там бізнесмени і так далі. Чи в основному це прості люди Миколаївці? Помагають да от у нас в нашій групі є підприємець, він, правда, діє на умовах анонімності. Ми обычно пишемо не коли розказує. Хто, що дав, це важливо. Ми вважаємо, що людей треба мотивувати. А вот этот человек, он ежемесячно дає по 5 тисяч гривень і просить не називати його ім'я. Такий добрий анонім. Ну, а да. як люди можуть вам допомогти? Можливо, є якийсь інтернет-збір. Звідки люди можуть дізнатися, що вам необхідно не вам, а вашим підопічним, необхідна допомога? Ну, необхідному ну, ведем доводит достаточно серйозну соціальну активність, в соціальних сетях, угу. когда возникают текущие потребности, мы них розказываем людям. И кроме того, время мы просто розказуем о группе и о морской піхоті, для того, чтобы людям и розказуємо, куда приносить, по каким телефонам звонить. Вот таким образом мы считаем, что в що... Фейсбуці є якась офіційна сторінка, щоб ввести можна було якісь лінки? Ну, Ну за... no, для... да, є офіці... офіційна сторінка в Фейсбуке Маринас Юкраин. І я думаю, що до кінця цієї тижні ми запустимо свій сайт буде ще лучше. Угу. Тобто там вже можна буде подивитися і розрахункові рахунки, так це да, все, да, щоб да, допомогти. А, наступне а, таке запитання. А, волонтери, от ваш ви сказали, волонтери група. А, це вже сформована здавна. Ви якось співпрацювали для в інших проєктах, Чи це ось люди небайдужі, які обійнялися саме на ці проблеми і працюють зараз? Ну на самом деле і то і другое. Тому що, як мабуть, кожен з нас ми почали займатися армією в апреле прошлого року, а може, хтось і раніше. Вот, занимались сначала наверняка 79-й uh -huh. да, занимались потом. Там были нагальные проблемы. Да, ну и они просто тут дислоцированы uh -huh. были, а морпехи к нам только в конце апреля переехали. Вот. Потом занимались те, кто у кого родственники, где служат. Uh -huh. А в августе прошлого года на меня вышли родственники морпехов крымских, вот сказали, что вот они наконец-то собраны как подразделение и начнут выполнять свои задачи в АТО. И до сих пор ими никто не занимался, никто же не знал, они тут не были дислоцированы, нет друзей, нет родственников, угу. нет одноклассников. И э, потребовалось создание такой группы. Я начал искать, оказывается, группа такая уже есть, она была тогда еще малочисленной. Вот и я присоединился, и примерно с сентября прошлого года я с ними. Угу. Друзі, ми продовжуємо. Нагадуємо, що в гостях у нас Дмитро Удавицький, волонтер, людина, яка допомагає нашій армії сьогодні. Продовжуємо розмову і хотілося б запитати взагалі волонтером хто може стати і приєднатися до вас? Будь-хто? Звісно, ми на цьому особливо акцентуємо увагу. В будь-який момент приходите, присвідятись к нам, допомагайте любою. Банка з салом или сладкий пирог, который ми відправляємо солдатам, це теж большая допомога. Не тільки він вкусный, а ще тому, що солдати відчувають тепло, яке люди дають. Ну да, це я думаю, що в даній ситуації це, мабуть, найголовніше. Да. А взагалі, волонтерська група, яка є кількість, тому що я маю на увазі саме активістів, тому що є люди волонтери, які просто допомагають, а є люди, які координатори, як наприклад, вийшли. Так, да, вірно. Це складний питання, тому що очень трудно взвесить тот вклад, который люди дают. Вот, например, у нас основной состав, ну, наверное, человек все-таки 10 или около того, но э, нам помогают множество других волонтерских групп э, в Николаеве. Допустим, Кикимора, вы наверное, знаете о такой mm -hmm. группе, да, они плетут маскировочные сети для морской пехоты. Колоссальный вклад. Значит, они тоже союзники морской пехоты. Mm -hmm. Или кулинарная сотня. Замечательные девочки, которые вот на последнюю э, отправку э, нам пироги принесли на Пасху, да, в mm -hmm. Пасху э, вот, тоже волонтеры и тоже союзники морской пехоты. Mm -hmm. Поэтому, скорее всего, это весь город. Добре. <плес> Допомагають тільки з нашого міста, чи є союзники, скажімо так, із сусідніх областей? І навіть із сусідніх країн. Вот, да. <плес> У нас є волонтери, які з Ізраїлю спеціально для нас привозили медицинські препарати, бандажі, жгути, угу. <плес> ножниці, ну, специфічні такі елементи медицини. Із Голландії прислали нам і уніформу, і термоодежду зимою. Поэтому, Ну, навіть з Росії, і з Криму перечисляють деньги. Угу. Тобто, як бачимо, з миру полониці, як то кажуть, і буде все ж таки бідомосорочка, да, так, і на... буде перемога в нашому, в нашому випадку. А, взагалі, що найкраще і що найчастіше? Люди допомагають матеріально грішми, чи дають все ж таки якісь речі, дають їжу, наприклад. Що, ну, ще ще деньги, мабуть, чаще всього, і це проще всього людей угу. зробити. Но тем не менее, опять тот случай, когда вот, трудно сказать, вот э, недавно мы просили зеркала для спортзала, uh -huh. занимался с нашими солдатами опытный инструктор, и он э, цитировал на этом внимание, что должны быть зеркала, чтобы они отрабатывали движение. Uh -huh. Очень многие упражнения очень сложные, с непривычки. Э, вот, э, так мы э, объявили о том, что есть такая потребность. І зеркал вже почалося можна зробити зеркальну тобто, як бачимо, в люди активно. Мені дуже популярно, щоб діти якось долучились до волонтерства, писали листи, чи Миколаївські дітлахи допомагають морським піхотинцям своєю любов'ю. Звісно, безусловно, у нас в часті на стінах висять картинки ну, Тобто, поэтому, взаємодієте да, да, і, да, із да. і ще Ми, кстати, говоря, не тільки дітей і просили студентів писати письма солдатам. Це теж тема. А, і потім, якби, взагалі, місце дислокації зараз, вони в Миколаєві так, йдуть як навчання. А, ви допомагаєте і їм також, чи тільки тим, хто на фронті зараз? І тим, хто на фронті, і тим, хто тут. От зараз у нас, в основному, всі на полігоні, в місті нікого не залишилося. Угу. Полігони, звісно, не оборудовані, і ми полігони по мірі необхідності оснащаємо. Просили ми покришки БУ, поддони для того, щоб стрільбище оборудовувати. Зараз, буквально вчора, об'явили потребність в тому, чтобы кабель э, силовой провести, mm -hmm. запитать палатки для того, чтобы можно было рации заряжать и другое оборудование. А чайка есть підтримка для их семей? Ну, в общем, да, но на самом деле здесь нужна больше поддержка города. Потому что люди, которые вышли из Крыма, они остались без жилья и без тех элементарных каких-то вещей, которые давным-давно сложились и годами там, делают. С этим патриотизмом да. с души вышли и без да. ничего. Значит, нужна поддержка города, даже не то чтобы население, uh -huh. а скорее всего тех, кто осуществляет власть в городе и в стране, для того, чтобы обеспечить им какое-то жилье. да, материально помочь и снимать квартиры, если нет ведомственного жилья. Mm -hmm. Потом мы, я не знаю, оформила ли часть запрос, но или уже, или она оформит, для того, чтобы им на Аляудах выделили землю под огороды. Mm -hmm. вот. А зараз це проблема стоїть, що все ж таки якось вирішується частково? Ну, значить, на якому етапі рішення вона зараз, я не можу точно сказати, але вона дійсно доволі остра, Время непростоє, треба да? котрочку mm -hmm. посадити. Ну, да. Я нагадую, друзі, що у нас в гостях був Дмитро Удавицький, волонтер, активіст, громадський. Дякуємо вам за те, що завітали до нас. Якщо у вас є можливість і бажання допомогти нашій армії, морським пехотинцям, та й взагалі армії, людям, які зараз визволяють наші території від загарбницьких рухів, то ви маєте можливість у Фейсбуці ввести ім'я Дмитро Удавицький, зв'язатися із нашим гостем та дізнатися, яким чином ви можете зробити свій внесок.